Три головні індикатори старіння. Ви здивуєтесь, але в багатьох із нас старіння йде саме по цим індикаторам. Очі. Погляд перестає бути об'ємним і розпахнутим, а в куточки ока закладаються маленькі зморшки. Рот, навколо якого з'являються кисетні зморшки. Шкіра стає більш дряблою, а губи із пишних стають блідими і тонкими. І контур обличчя. Здається, що це один з самих основних індикаторів старіння. Контури пливуть, а обличчя втрачає свою витонченість.
Овал.
З'являються носогубні заломи, брилі. Може здаватися, що причина поверх обличчя знаходиться, тобто в самій тканині проблема.
Надпис.
Причина, як завжди,